Вірш Василя Симоненка. Можливо, знову загримлять гармати, І танц зімне пшеницю на лану, І буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне, А може, дехто втратить віру і сили своє життя. Рятуючи одне, але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні. Прекрасні молоді, і тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других вибурює життя.